Вітаю вас в ефірі КТМ Новини. І сьогодні в випуску ми розкажемо. В бібліотеці відкрилася виставка «Війна очима дітей». Смачне волонтерство Олександрійки Катерини Мусенко. Хор «Веселка» виступив з благодійним концертом. У бібліотеці для дітей відкрилася виставка дитячих малюнків з різних міст України «Війна очима дітей». Вона є частиною унікального проєкту Львівської дитячої картинної галереї, яка мандрує світом. Представлені малюнки відображають дитячі почуття та думки стосовно війни та переказують сучасні події з позиції дітей. На виставку запросили школярів мультипрофільного ліцею. Подробиці далі у сюжеті.
У бібліотеці для дітей відкрилась виставка дитячих малюнків «Війна очима дітей». Кураторами проєкту є волонтерка та режисерка Тетяна Бабіна, а також художниця Наталія Самусь.
Вони звернулися до нас з пропозицією розмістити в нашому місті, відкрити таку виставку, до якої долучаться наші олександрійські діти. Ми з задоволенням пішли на цю співпрацю, тому що дуже активні люди до нас звернулися. До того було дуже приємно, що вони нас знайшли через дітей, через батьків, які були на початку війни в нашій бібліотеці, які разом зі своїми дітьми приходили на майстер-класи до бібліотеки. І коли повернулись до себе в Харків, вони розповіли про нашу чудову бібліотеку і про те, як вони в перші дні війни відчували підтримку, знаходячись в нашій бібліотеці. І так виникла ця ідея провести цю виставку. Ця виставка до нас приїхала з Диканьки. Ця виставка побувала в різних країнах, в різних містах України. І надалі ця виставка малюнків, до якої вже долучилися і 11 малюнків наших олександрійських дітей, поїде до Полтави та Вінниці. Куратори виставки розповідають про те, що вона також планують мандрувати з цією виставкою насамперед у Польщі, а далі по країнам Європи. І в кожному місті, де відбувається ця виставка, діти долучаються до цієї виставки свої картини, свої малюнки долучають.
Виставка є частиною проєкту Львівської дитячої картинної галереї, яка мандрує світом. Авторами малюнків є юні художники зі всієї України.
Діти показують, як вони бачать війну і світ навколо, розкривають свої емоції. Це унікальний проєкт Львівської картинної галереї.
Який завітав і до нас, і наші діти Олександрійської громади також долучились до цієї виставки, і їхні роботи поїдуть в інші міста, де також буде доповнення до цієї виставки, і ця галерея, картина буде мандрувати всіма куточками України і навіть за її межами.
Долучились до виставки «Війна очима дітей» і представники дитячої художньої школи.
Ми представили тут десь з десяток робіт, і вони різнопланові. Хтось малював мирне наше населення, як вони сидять в укриттях, і про те, як вони бачать свою квітучу Україну, як вони сумують за нею. Дехто з дітей показували якісь фрагменти саме з бойових дій, там, після атаки або там в період затишшя. Хтось показував сам бій, деякі показували в своїх роботах обереги нашої України. І, до речі, одна із цих робіт, це робота Рапоти Софії, вона також тут представлена, називається «Оберіг», так вона і називається. Ми відсилали фото цієї роботи на міжнародний конкурс, який проходив в місті Барселона в тому році. Цей конкурс був присвячений в підтримку України, і там вона зайняла третє місце в цьому конкурсі. І роботу цю ми представили також тут. І дуже, звісно, приємно, що вона поїде і надалі.
І хоча малюнки дитячі, показують вони дорослий характер. Ми запитали у юних відвідувачів виставки, як вони розуміють доросле поняття «війна».
Для дітей, які це пережили, це дуже якось ніяково для них. Їхні будинки, вони покинули їх і переїхали в другі міста. Це я не знаю. Ну, я зобразила це так, ну що, типу, це летить літак і збрасує бомби, а дитина біжить і не доглядається навіть на літак і біжить до укриття.
Саме боляче дітям, які тільки що родилися, бо вони ще не розуміють, що таке війна. І саме їм якраз і потрібна допомога тим, що нема будинків, тим, ким переселенців, і, ну, дітей немає іграшок.
А також, що б вони намалювали у своїх роботах на тему «Війна очима дітей».
Ну, я зобразив, що росіяни – це такі злочинці, які, ну, вони дуже злі, в них немає доброти, в них немає таких почуттів. Якби б вони це все побачили, якби б це в них все було, то вони б вони б Якщо б це побачили, що в нас робиться, то я думаю, що в них би б трошки якби добавилась доброта. Ну, трошки добрі би б трошки стали.
Ну, слово війна, ну, коли я малювала цей портрет, я зобразила росіянів, це якісь обізяни, які бігають по деревах і їдять банани. А українці це були люди, яких їх кормили. Ну, вони їх не жаліли. І якщо росіяни теж побачили, вони захотіли теж таку сім'ю, таку доброту. Ну, вони такого не зробили, тому що у них вже не хватило, ну, злості такої не хватило це зробити.
Звісно, розваг додав чотирилапий улюбленець всіх дітей пес Патрон, який розповів правила мінної безпеки та провів з малечею активну руханку. Зазначимо, що виставка дитячих малюнків триватиме у бібліотеці до 24 лютого.
Щодня в соцмережах з'являються звіти від волонтерів, зокрема і олександрійських. Однією з таких активних волонтерок є Катерина Мусенко. Жінка з перших днів повномасштабного вторгнення готує для військових. Наша знімальна група завітала до оселі волонтерки та вивідала рецепт справжньої бойової домашньої ковбаси.
Катерина Мусенко за освітою медсестра та психологиня, але душею лежить до готування. Своє хобі вона направила у волонтерську діяльність, аби допомагати нашим хлопцям ЗСУ. Готувати почала на третій день повномасштабного вторгнення, згадує волонтерка.
Ми допомагаємо хлопцям лише ЗСУ, лише тим, хто на передовій, лише тільки тим, хто має в цьому потребу. Це всі можуть до мене звернутися, всі, хто на передовій і хто має в цьому потребу. Можливо, це буде не передова, але хлопцям дуже тяжко з харчуванням. Вони мені пишуть, будь ласка, звертайтеся, і будемо допомагати, і допомагаємо всім, хто потребує в цьому потребу.
Катя готує сезонну їжу. Влітку та восени це консервація, а взимку це м'ясні страви. Волонтерка поділилася труднощами приготування. Мешканці одного з сіл передали 20 індиків, обробка яких тривала до пізньої ночі. Довелося обскубувати та обсмалювати тушки на подвір'ї під час дощу.
Я зараз готую домашню ковбасу, це для наших захисників, це вже як коронна страва, раніше були булочки, зараз у нас більш м'ясні страви, тому що такий сезон. Зима, воно все доїздить вчасно та свіженьке.
Головними помічниками у приготуванні страв стала родина жінки. Як зазначає волонтерка, саме син є її правою рукою.
Готувати на моїй кухні допомагає лише моя родина. До своєї кухні не допускаю нікого. Хто хоче долучатися, долучайтеся, але готуйте на своїх кухнях. Може допомогти чоловік, але він зачастіше на роботі. Це моя дитина, це наш Сашенька, якому 6 років, першокласник.
Він завжди в темі, він завжди моя паличка-виручалочка.
Основним полем для поширення своєї діяльності є Фейсбук, який став поштовхом для підтримки Катерини зі сторони громадян. Наразі волонтерку підтримують не тільки в Олександрійській громаді, а й по всьому світу.
Дуже сильно велика повага до тих людей, які віддають останнє. Це саме пенсіонери, діти, люди такі звичайні трудяги, такі роботяги. Оця підтримка людей з усього світу. Це Англія, Швейцарія, Італія, Чехія, Польща. Дуже багато допомагають наших людей, які туди переїхали. Вони допомагають, підтримують словом, ділом, продуктами, коштами. І так мені надаються крили і додається моя енергія.
Саме слова вдячності хлопців військових слугують підтримкою та наснагою для плідної праці Каті. Вона не готова зупинятися та й надалі буде робити усе можливе, аби наблизити перемогу.
Народний аматорський хор «Веселка» виступив з благодійним концертом. Його мета – зберегти традиції та популяризувати українську пісню, а головне – підтримати військових. На заході глядачі почули як вже відомі пісні, так і ті, які ще жодного разу не виконувалися хоровим колективом. На концерті «Веселки» була наша знімальна група.
Олена Смаглюк рік тому прийшла у народний аматорський хор «Веселка». Колектив сподобався одразу, тож репертуар пісень на благодійний концерт вчився легко.
Мені дуже сподобалося. Мені взагалі сподобався колектив щирий, дружній, своєю людяністю, своєю відкритістю, дійсно такою душевною щирістю і веселим-веселим репертуаром. Мені подобаються пісні про щасливе кохання. І от, наприклад, у нашому репертуарі от є пісня матері, коли вона доню колихала, колихаючи співала і бажала доні щасливої долі. І є задушевна пісня «Чебреці» про рідне село. Мої батьки також родом із села. Воно називається не Чебреці, але опис села, оця душа пісні, вона дуже нагадує мені рідне село.
А Зінаїда Лукашенко є частиною великої співочої родини вже не один рік. До концерту разом з колективом готувалася відповідально, жодної репетиції не пропускала.
Збиралися всі, дуже старалися, вивчили декілька нових пісень, повторювали ті, що раніше знали, але з таким завзяттям, бо ми знали, що нам треба задонатити кошти для наших ЗСУ. У нас є улюблена пісня «Чебреці». Ми її співаємо, як вона така для нас близька, про матір, Про те, що вона вирощує чебреці, про сина, якого виглядає.
Загалом ідея благодійного концерту виникла спонтанно, говорить керівниця хору Катерина Помогаєва. В першу чергу хотілося підтримати військових, а також презентувати олександрійцям нові народні пісні.
В репертуар входять авторські пісні засновника хору Володимира Павловича Скляра, також пісні в його обробках, ну і нові українські народні пісні, які ми вивчили за останній от період. До концерту, напевно, ми готувалися цілий рік, тому що отакого от сольного концерту ми давно не давали.
Тож шанувальники народної української пісні у виконанні хору «Веселка», а також відвідувачі вистави «Чоловік моєї дружини», що пройшла також в Олександрійському театрі, спільно задонатили кошти у сумі близько 19 тисяч гривень.
На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і разом йдемо до перемоги.